Президент України Володимир Зеленський звільнив голову Сумської О Д А Артюхова і замість нього збираються призначити Олега Григорова. Вчора у коментарі Суспільному Артюх фактично підтвердив е, проведення нагородження військових у Сумах напередодні удару, але заявив, що він не був ініціатором цього заходу. А напередодні мер Конотопа звинувачував керівника Сумської О Д А у трагедії, що відбулася у вербну неділю в Сумах. Артем Семеніхін заявив, що російський ракетний удар по місту стався під час зборів сто сімнадцятої бригади тероборони, яка відзначала річницю створення. За його словами, військові не постраждали, бо перебували в укритті, а жертвами стали лише цивільні. Мер звинувачив очільника О А Володимира Артюха у недалекоглядності за організацію заходу. Що це за звичка і що це за мода? Всі ці, це все ж від совєтів, це всі ті построєння, річниці вони. Війна йде, війна йде. Якщо треба когось нагородити, вручіть йому там, де він воює. Для чого це всіх збирати? Що це за показуха? Що це за парад? І вже, і це скільки вже таких випадків? І нікого це не вчить. Головне, що ніхто з цього висновки не робить, з керівництва. Це найпростіше. Порядок навести найпростіше. Просто треба цього порядку прагнути.